Юрій Федькович. Казка «Іголка, угорка претонесенькая». Читає Анастасія Пахолок. Комунальний заклад «Палац культури та мистецтв Заставнівської міської ради».
Була то собі раз іголка, а то з тих, що ними міхи шиють та старі ходаки латають, але вона сього й чути не хотіла, бо малася собі за дуже тоненьку, за таку, що ними великі пані шовком шиють та золотом гаптують. А хоч не була вона у великих панів, але попросту у мурсякової Хими, що у орендаря Іцька за наймичку служила, то се їй, бувало, і не згадуй, бо відразу тобі втне, що вона така тоненька, як давно бували ті іголки-угорки, що їх жидівки лиш по дві за крейцер продавали. А коли одного разу Химині ходаки подрались, а Химині пальчики за нашу тоненьку посягли, аби нею ті подерті ходаки латати, тогди ж вона й здивувалась чимало, та й каже до пальців: «Беріть же ж мене вашими пушками делікатно та уважно, коби б не впала, бо як впаду, то й з воскову свічку мене не найдете». «Но-но, якось то буде, добродійко», кажуть пальці. Та й узяла нашу тоненьку попід боки, щоб уселити в ню грубу придівну дратву. «А ви що це? Ви хочете крізь мене та й таку грубу та мужицьку дратву селяти? Та я ж вам відразу вломлюсь, яка я тоненька». Але не вломилась вона, а пальці справили ню прямо до Химиного ходака, бо ніколи їм було. «Фе, — пищить наша тоненька над своїми голосами. — Яка ж це проста та мужицька робота, я не перелізу, я зараз уломлюсь». От і вломилася. «Та ж я вам казала, то таки буде». Ого, уже по ній. Але по ній ще не було. Бо Хима взяла воску, зробила їй головку та й заткала за пазуху біля другої простої шпильки. «От так, — каже вона тогди, обзираючись на всі боки, чи то її хто чує. — От так. Я казала, з мене не простого щось буде, з людей люди бувають». Отак репетувала вона собі, аж тут і уздріла біля себе просту шпильку. Та й питається у неї: «А ти золота, голубко?» «Ні, — каже шпилька, — я собі таки проста». «Видно то по тобі та по твоїй простій голівці. Але що робити, серце? Всі ми не можемо бути панами та ні воскові головки мати. А то що там? Море?»
Ні, каже Шпилька, то ровець, що плине біля нашої корчми, а наша паня Хима от се несе жидівські помиї, щоб висипати їх туди. Сокотіться, щоб не задивились дуже та не впали, преч би ся казало в помиї. Помиї? То не помиї, та не ровець. Але то море. Ти се, голубко, не знаєш, а ми знаємо, бо ми панські, та ще з восковою головкою. Письменні, ми підемо собі світа знати. От і скочила собі наша тоненька у ровець, у помиї, неначе та вудка у ставок. От так, каже вона тогди, то лиш великі пани їздять собі по цілім світі, але й ми, славити Богу, не прості. Аж тут і несе болото ровцем піски, солому, лушпиння, скарлущу з яєць та пусте папір'я, бо то упав був раптовий дощ на тогди. А наша тоненька лежить собі у ровці та й думає: «Ану, подиви, як вони плинуть понад мене, та не в той бік, що я тут лежу. Коби то вони знали, але що з того? А ти подиви, як он та тріска крутиться та вихиляється, неначе та мужичка в танці. А оте солом'яне сміття як крутиться. Сміття та й годі, а отой папір як онде надувся, як пан, який в канцелярії, або ляшок на сеймі. Дурні вони усі, їм не сниться, хто тут лежить, та ще з восковою головкою. Але нехай їх, ми знаємо, хто ми та й що ми». Аж тут несе болото щось лискучого та блискучого і застановило біля неї. Це був лусканий черепочок, але вона подумала, що це дорогий камінь, от і вклонилась йому низенько та й питає: «А ви, добродію, чи не діамант?» «Ага, — каже черепочок, — щось недалеко від діаманту, ми не чужі собі». «А я, — каже наша тонесенька, — я панська Шпилька, я була у однієї дуже великої пані, що її Химов звали, а була я у великім пошанівку. Але що з того, коли у тої Хими було п'ять пальців, а всі такі мужицькі та прості, що я мусила від них світу ловити. Ви ж і самі видите, добродію, яка я делікатна, не призвичайна до їх простоти». «Або ж я сліпий, чи що, — каже черепочок. — Якби ви, добродійку, простого стану, то не була б у вас така головка, та ще й із воску. Ті пальці мусили бути дуже прості, що вони вас не пізнали». «Ваша правда, добродію. Якби це було не по-мужицьки, то я би вам про всіх них оповіла.
Або ж великі пани не сидять собі по цілій днині та не цокочуть, каже черепочок. Ваша правда, добродію, це зовсім по-панськи, то слухайте ж. Найстарший з них звався Палько. Все ще найкоротший з усіх, бо лиш два чекальники мав, та чванився та дувся дужче всіх, бо казав, що без нього всі чотири браття, ба навіть сива рука нічого не варт. Другий з них звався Лизун. А то так, бувало, лише все, що лиш йому рука давала. І миски, і ринки жидівські, і всячину. А як попадеться до меду або до жидівського вугля, то й відірвати годі. Простий хлоп, та й годі. Третій з них звався Григір. А то тому так, бо як моя пані переп'єсть ту хлопську горілку, їй в серці занудить, то він їй зараз допоможе. Четвертий з них, паноньку, звався Смик. А то тому так, бо був для скрипників дуже потрібний. П'ятий з них був Мизинець. Все ще найделікатніший з усіх, але що з того, коли таки мужиком пах. Ото такі то були ті п'ять пальців. Того я не витримала і пішла прич від них. Не мені то такій тоненькій з тими мужицькими пальцями пробувати. Я не до них. Вони мужицькі та грубі. А тепер сидимо собі тут та сіяємо краще сонця, каже черепочок. Так, добродію, сидимо та сіяємо. А ви здалеку? Я? Я був колись скляний черепочок. Я був колись скляний збанок у одного дуже великого пана, у пана економа Хляпніцького. Але він доти послав много до сего Іцька по горілку, що я вже не міг витримати і розвалився на кавалки. Бо я, добродійко, не відси, я аж з Чехів, дуже далеко. А ті чехи мають дуже довгі пальці. Не такі то, як у вашого Яхима отцем. Того я думаю у свої краї вертати. Бувайте здорові, добродійку. От і поїхав. Верещать жиденята, що там у рівці в болоті бовтались і на нашу тоненьку попались. Яке воно в роті товсте! А цур же вам тапе, ураги ви жидівські? Хіба ви не видите, яка я тоненька? Мать бути вам повилазили, чи що? А жиденята сього й чути не хотіли. Взяли больше скарлушу з яйця, що там ровчиком плила, заткли на нашу тоненьку стовпцем і пустили долі в болото.
От так, каже вона тогди, обзираючись на всі боки, чи то її хто видить. От тепер ж я кругом паня, бо їду в ридбані, як цариця, мать бути до сонечка в гості, до моєї матінки отця, аж геть у рахмани, у тридев'яту землю, за скляні гори, де морські стада шовкові трави пасуть. От і поїхала.